Три дієвих способи відновити свій спокій та баланс. І перший в моєму списку – це природа, адже ми всі складаємось з п'яти природних елементів. Відповідно, ці елементи нас і наповнюють, а особливо вода. Бо ми народжуємося з води і складаємося з неї на п'ятдесят-вісімдесят відсотків. Особисто я люблю плавати. Друге – це ведення щоденника. Сюди я виписую всі свої думки, емоції та почуття. Все, що накопичилось всередині, доки не стане легше. А потім пробую дивитись на ситуацію з позитивної сторони. Які в цьому плюси для мене або чому я навчилась. І третє – це мехенді. Малюючи хною, я розслабляюсь, повільно виводячи кожний елемент, входячи у стан творчого потоку, подібно до медитації. Приємний аромат натуральної хни, тягуча консистенція і гарні візерунки – все це діє як терапія, яка наповнює і повертає до себе. Хочете і ви спробувати мехенді як терапію для душі? Вже більше дев'яти років я професійно займаюся розписом хною і пропоную вам спробувати мехенді-антистрес, де ви навчитесь використовувати цю техніку для відновлення та повернення внутрішнього спокою навіть без досвіду малювання. Більше про це дивіться в описі під відео.